Гоночні заїзди, стантрайдинг, воркаут, фріран, бойове мистецтво, футбольний фрістайл, велотрайліст, майстер-клас з йоги. І це лише половина того, що побачили кияни.
Этот фестиваль показывает, что это настолько прогрессивные виды спорта, что, с одной стороны, они могут собрать на фестиваль порядка 40 тысяч человек.
Тренування на турніках сьогодні чи не найпопулярніший вид спорту. Володимир займається воркаутом лише рік. Розповідає, що найважче виконувати силові елементи в статиці.
Треба кожен день тренуватися, треба дуже велику силу волі і не відступати від своїх цілей.
На молодіжний фестиваль завітав і голова КМДА Олександр Попов. Відвідав усі змагання і майстер-класи, взяв участь у благодійній акції, зав'язав вузол на футбольній карті України і спробував забити гол.
Здоровий спосіб життя – це те, що повинно стати модою. Це повинно бути кредом життя. Тоді країна має перспективи. Ці хлопці і дівчата є активними пропагандистами саме такого способу життя. Я бажаю їм успіхів в цьому, а ми як влада будемо це підтримувати.
Когда мы начали общаться с главой администрации, нам включили не то, что зеленый свет, нам включили зеленый прожектор. И все наши идеи начали культивироваться и внедряться почти моментально.
Задоволені видовищем у центрі Києва і глядачі.
Вообще такой супер, такой взрыв эмоций, там поотжимались, там посмотрели, так зарядились бодрячком. Теперь целую неделю будем держаться так. Ух, классно, вообще эмоций куча, класс, вообще Украина the best.
Необично, як то кажеться, знаєте, не часто приходиться це бачити.
Дуже подобається нам, дуже гарно все організовано.
Чекає на столицю ще один сюрприз – зимовий Free Games. Такої унікальної події в Україні ще не було. Юлія Поворозник, Михайло Кльопта, телеканал «Київ».